Отже ж, настав четверг, двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І я зараз буду покидати место моего стояння під великим деревом. Вот. Я готов, я еду. Я вже тут умираю, а представляю, що буде там на сонці. І комари, наверное, здохли всі. Кстати, по поводу оцих штук. Вроде ж як їх і можна їсти якось. Напишіть, хто знає. Бо я так і не поняв. Я один знайшов м'який, розламав, попробував на вкус, якесь воно не того. Може, їх варить надо. Короче, вот тут річечка така. Страшно опасная. Сейчас отсюда вылезе анаконда с крокодилом і з'їдять мене. І все. І капець мені. Але я все одно буду купатися, бо я не можу. Якась хуйня откусила пол ноги, все, пропав я. Дивіться. Все, помру тепер. Весь покупаний, постираний. Я всю одежу постирав і мокро одів на себе. Буду студитися. Шапку даже постирав. Бачите? На виході опять надибав бананов. Вот. Самые мягкие на місці з'їв. Нажерся так, що не можу вже. Це трошки твердіше, а це вообще самые такі твердые. Вони довше всіх продержаться. Вот так от. О. Банани, короче, з ними така біда. Получається їх, ну, в кашку я сьогодні чотири штуки таких м'яких кинув в кашку, зварив. От. А так, получається, поснідав. Через якесь время можна банани їсти. Їх лучше їсти багато раз по чуть-чуть в течение дня. Можна трошки ще перед ужином, от, но перед сном не надо. От, а так в течение дня, щоб, щоб в животі тяжести сильної не було, по мірі того самого. Говорять, що вони дуже калорійні. Я поки нічого такого не чувствував, но будемо наблюдати. Може, я правда пожирнію від них. <laughs> Чи можна від бананів пожирніти? Чи достатньо в них енергії, щоб крутити педалі, інтересно? Потому що були такі слухи в інтернеті, що некоторі чуваки їздять на одних бананах. Вот така фігня. Можна перевірити. Вот. А так банани їм в любом виде. Я забуваю знімати відео на заправках, де я зупиняюсь. Ось заправочка, я сижу на сиделке такой прикольной. Рядом велик, я в тени, ветер обдуває. И там есть краники с горячей холодной водой. Wi-Fi скорость бешеная, два с половиной мегабайта в секунду. Вот так и живем. Я прочитал про это растение. Это хлебное дерево, оказывается, а я, а я и не знал. Вот. Но, но його сирим не їдять. Надо середину брати і можна на, на огні зажарить, попробувати. От, або зварити. І буде дуже вкусно, заміняє картошку. В общем, якось попробую обязательно. Може, я тоді не буду даже і крупов ніяких купляти. <laughs> Тільки м'ясо. М'ясо, конечно, сам не поймаєш тут. Отже, изначально Марсіо сказав ціну триста сімдесят е, этих самых бразильських реалов. Це примерно, ну, примерно сімдесят доларів. От. В итоге він взяв з мене п'ятдесят доларів, я потім сказав, скільки ще треба, він сказав, не треба більше. І ще й нагрузив мені ото запчасті. Ну, так що, в принципі, велик обійшовся дешево. Но справа не в тому, що дешево чи не дешево. Якби в нього був якийсь велик е, покраще, який би мені підійшов, то я б його взяв. Але з тих, що покраще, мені понравився тільки шосейний. От, потому що він єдиний, у кого була касетна втулка. От. Но там не було кріплення для багажника, і він сказав, що там якась проблема з подшипниками є. Поэтому я не рискнув його брати. А так би я його взяв. Він був дороже, там десь сто доларів або сто двадцять, то був би класний велик. С другой стороны, я же объяснял, если я найду хороший велик, такий, що мені действительно понравится, я не пожалею і куплю. А если цей не захочуть у мене забирати ні за які гроші, так я його можу даже викинути на металолом. Мені не жалко буде. Но пока не знайшов. Як тільки знайду, так і сразу. І на цьому, я думаю, коментарі про на эту тему можна прекращать. Бо если будете заебывать, буду банить. Интересно, вот эти штучки такие фиолетовые цветочки, дуже красивые. Я въезжаю в горную местность, но все равно вона становится більш тропічна вже, не екваторіальна. Отак я сьогодні вже другий раз і покупався, і постирався, капець вообще. Це кошмар. Це невозможно передати, блин. І я думаю, що пережидати його бесполезно. Кожний новий заход він слабший, но довший. <laughs> От, неизвестно, скільки воно буде. Їдемо потихоньку. В Бразилії погода надо мною издевается. Другий раз я доїжджаю до будочки, і в цей момент дощ прекращається. Як тільки поїду, він знов почнеться. І буде лить постійно. А ці гади, їм дали три полоси, і вони всі три займають і прижимають мене до обочини, і бібікають іще гади. Коротше, їду я. Великі гори закончились, підйом закончився. Іде таке плато. G P S отказався работать окончательно. Ну, я подивився по карті, у мене орієнтир, заправка Shell. Одна буде з тої сторони, а по моїй стороні трошки далі. Після неї якийсь ресторан, і там далі ліс хороший. Думаю, там я й заночую. Це хлопець. О, <laughs> е, він теж мандрував, коротше, по Європі.
Ok.
Каміно де Сантьяго приїхав.
Yes, yes.
На, на велику. <laughs>
Where
Да. Тоже підписався на мій канал. Отже ж, настав новий ранок. Я вже помню і так, сьогодні двадцять дев'яте, можна не підглядувати. <laughs> двадцять дев'яте листопада. От, е, я стою в такому місці. Ну, на карті обозначено парк, но парк цей трошки далі там. А тут якась така ничка інтересна, з удобним входом, но вона заросша, видно, що люди іноді бувають тут, но рідко. От, місце непогане, тому що вдалося ровно поставити палатку, тент натягнути і все таке. Проводив новий експеримент. Короче, у мене ж з собою було трохи сухих дров, але зовсім небагато. І я прям впритул наложив, короче, нових палок і сушив їх таким образом. От. Ну, воно більш-менш сработало. А утром я, на, <laughs> я наложив там палок, і вони загорілися. І оце коли, блін, саме таке, воно прям в морду димить. І виходить, я подумав, подивився, як воно горить, так дима ще менше. І я подумав, що лучше все-таки великий костер робити. Тільки надо ничку хорошу, щоб мене не спалили. Вот так от. Отже ж, я готов, собраний. От. Знайшов два пузирька, буду маслом наполнять. Може, два й багато, може, я просто заміню ці новіші, красивіші. Вот таке кострище от меня осталось. Вот. И шкурки бананов. <laughs> Выходим туда, на трассу. Время девять часов и пару минут, в принципе, непогано. А сьогодні дуже рано встав. Вообще можна вставати в п'ять часов. п'ять часов уже починає видно, видно трошки бути на дворі. Вот. У мене испортилась молния в палатке. Я защепив їх прищепками, і утром налетіли комари. Вони мені помогли раніше встати. <laughs> Скотиняки, блін. Вроде поремонтировал, побачим, блін. Короче, я думал, уже все, а тут опять была котловина, опять подъем крутый. Тут в горах вырубана такая отвесная фигня. Ой, опять я ползу. И даже солнце местами начинало прижаривать. Все подсыхает. И фуры ползущие, все такие груженные, наверное, сильно. Кошмар. Приїхав до такого місця інтересного. Тут така приємна травка. І якось вообще і запах даже напоминає чимсь Україну. <laughs> Правда? Дерева все одно, пальми. Но явно видно, клімат знову помінявся. Після кожного перевала клімат трошки міняється. Становиться більш сухий такий, тропічний.
Короче, туалет на заправке. Тут, конечно, на цій заправці немає Wi-Fi. Зато туалет класний, з розетками. Вот так вот. Куча розеток. <laughs> А предыдущий даже был на дворе розетка. Самое главное забыл. А тут еще и душевая. Там был просто душик, а тут такая душевая, отдел прям целый. Вот такие. Тут надо, в принципе, уточнить, что это не совсем коммунизм, он не бесплатный. Это же платная трасса, но вона платна для машин. Но вони велосипедам разрешают тут їздить. Возможно, потому что тут ограничение скорости допустимое. Я больше ста не бачив. Вот. Ну и плюс потому что, наверное, ну просто страна такая, це не Европа. Тут цим похуй. В Сербії, кстати, тоже напоминає Сербію цим, що там тоже можна було. А ще просто кроме цієї дороги в цьому направленні другої немає. Всі остальні дороги йдуть в сторону, дорог тут мало. Поэтому так оце. Їдемо. Для них платно. То есть вони своїми деньгами оплачують мені вот эту всю халяву. Вот так. Следующая зупинка називається Динозавро. Там вон динозаврик зверху стоїть, бачите? О, тут тоже, тут був Wi-Fi, але він якийсь нестабільний. Ну і я відео сьогодні не робив, тому що вчора мало записував. Завтра виложу відео серію за два дня сразу. А пока буду їхати, щоб проїхати побольше кілометрів сьогодні. Тяжела дорога сьогодні. На этой заправке я решил себе сделать горяченького молока с печеньками. Ах. Це, короче, уже второй раз попадается такая табличка, я решил перевести. Це якась особо охраняемая територія. Типа не підходьте до забора. М, Держите место в порядке, не, то есть не оставляйте отходов і туди-сюди. І, і даже рослини не трогать, в общем, нічого нельзя трогать. Якась інтересна територія. І я так понял, вона кілометрів десять. Сьогодні дуже інтересне місце знайшов. <laughs> Охренительно, да? Ось тут лісовозна дорожка, але вона давно заброшена. По ній давно ніхто не їздить. И вообще тут така тишина, потому что я примерно два километра от ближайшего населенного пункта. Хотя в той стороне трошки чутно дорогу. Напоминає карпатську вирубку. Вот. Я, короче, з'їхав в сторону, проїхав перший такий хуторок, село, типа. Дорога дальше вела до следующего. А потом раз, дивлюсь в сторону, лесовозна дорожка. Вона така погана, но я по ній проліз. Це все одно лучше, ніж лізти по хащам. По хащам би я так далеко не заліз. А так, виходить, я дуже далеко від усього.
Огонь медленно разгорается. Дрова тоже похожи на карпатские, тоже якась хвойная. Моя сиделка на пенек положил. Этот самый спальник мій в тенте. Костерчик разгорается, а вот тут на дереві, на цьому листочку, якщо придивитися, там здоровенний жучара сидить. Висить. <laughs> Вот. Дуже довго на цій поляні шукав таке місце, щоб палатку удобно поставити. Бо кругом багато палок, горбата, а тут класно. Я так зробив, щоб мене, навіть якщо хтось утром і буде по цій дорозі, мене не було видно. А так, якщо я буду возле костра, я все равно заранее почую і можу сховатися за кущами. Тут такі заросли. Я в такому тумані. Я настолько далеко від усіх, що можу вообще нічого не бояться. Костер еще раз палю здоровенный, я буду ужинать сейчас. Это у меня сегодня на ужин сардина. Две сардины. Может, даже обидві з'їм. Значит, молока сейчас пить нельзя. А я молоко днем пив сегодня. Вот так вот. <laughs> Красота.